На цих фото я ще не знала, що колись буду проживати в іншій країні, в Канаді, буду вивчати мову, культуру і заново облаштовувати свою професійну діяльність. Не знала, що після чотирнадцяти років досвіду роботи психологом знову можна почуватися початківцем. Я ще не знала, що шукати роботу психолога стане випробуванням на віру в себе, що для українців я буду чистим листком, а для канадців недостатньо англійської. Тут я ще не знала, що блогінгом доведеться займатися в мої сорок плюс серед тих, хто виріс у соціальних мережах. Не знала, як це – знову будувати авторитет з нуля. Але саме ці випробування дали мені те, чого раніше не було – впевненість, що мій досвід справжній, цінний і не обнуляється через кордони. Розуміння, що мої авторські курси, практики, книги – це мій професійний фундамент, який ніхто не забере. Силу та мотивацію говорити про життя і психологію, розвиток, який неможливий без втрат і заново.